Добрий день! Вітаю вас на онлайн-курсі від Школи успіху з онлайн-сервісами на ти. Продовжуємо з вами активно працювати і вдосконалювати свою цифрову грамотність. Сьогодні в нас третє заняття, і ми навчимося створювати різноманітні вправи для організації командної роботи з допомогою сервісу NoteBookCast, з допомогою сервісів Whiteboard, NoteBookCast, Genially. Отож, всім успіхів і цікавих розробок. Перший сервіс, з яким би я хотіла вас ознайомити, це Whiteboard. Це онлайн-дошка, вам треба перейти, зареєструватися і натиснути «Запустити дошку». Це нібито дочірня така розробка від Miro, тому вам відразу може запропонувати перейти на Miro, але ви можете і тут працювати. І все, буде перед вами поле, що ви тут можете робити. Ви можете додавати наліпочки, натиснувши ось на такий нібито аркушик, так само, як і в Linoit, так само, як Jamboard. Ви можете писати текст, малювати, як і в більшості ресурсів. І коли ви створили все, що ви хочете, ось ви бачите, я додала свою картинку, тобто можна завантажити і потім організувати завдання. От я конкретно давала таке завдання, напишіть часові рамки періодів розвитку української літератури, тобто давала покликання на цю дошку, діти писали часові рамки, представників конкретні, там можна попрацювати досить довго, навіть цілий урок із такою онлайн-дошкою. Отже, натискаємо на Share, отримати покликання Copy Link, і ось це покликання, коли ми перейдемо, то ми можемо побачити цю онлайн-дошку. Оскільки двадцять чотири години вже минуло з часу створення цієї дошки, тому її вже не існує. Так. Отже, ми створюємо нову дошку. Хочу нагадати, що покликання це активно лише двадцять чотири години, тому сьогодні вже це покликання не працює, тому треба створювати нову дошку. Також ще хочу сказати, що можна робити скріншот і вставляти на цю дошку з допомогою контрол. Я зараз скопіюю це, так? І контрол В натискаю. Зараз у мене вставиться ця картинка. Тепер я хочу обрізати, щоб мені довго не шукати, хочу залишити тільки те, що мені потрібно для роботи з учнями. Але, звичайно, ви зробите все, щоб було якісне зображення, і... але все одно видно. Все. І як ми працюємо? Натиснути Share, і ось ви бачите, оце покликання ви надаєте учням, і вони зможуть сюди зайти і додати, виконати те завдання, яке ви попросите. Не забувайте про двадцять чотири години.
Отже, ви можете перейти також і в Miro, і там тоді просто натискайте на плюс. Можете скористатися кількома шаблонами. Ось, наприклад, як я обрала такий шаблон, так, і тоді додала завдання, ось такі наліпочки з допомогою ось цих, так. Які труднощі виникають у процесі створення відеоуроків, що в мене виходить найкраще в процесі створення відеоуроків. Знову ж таки, покликання на цю онлайн-дошку може бути неактивним, тому що минуло двадцять чотири години, проте ми зараз перевіримо. Ця онлайн-дошка залишилася, значить, те, що дошка на Miro, це має велике значення. Отже, все-таки рекомендую переходити. Ви бачите, що і це дехто писав, все залишилося. Тому все-таки краще, коли вам запропонують перейти на Miro, переходити. <clears throat> Наступний сервіс – це NoteBookCast. Перейдіть, зареєструйтесь і натисніть «Створити дошку». Ось ви бачите, тут треба додати автора, назву дошку, опис, розмір дошки, який ви хочете, і натиснути «Створити». Дизайн такий непоганий, сучасний. Ви можете, до речі, тут залишити ці клітинки, можете обрати оформлення у вигляді лінійок, можете дрібніших, більших клітинок, можете залишити взагалі однотонний білий колір. І всі основні функції виконують оці кнопочки. Якщо ви хочете видалити, звичайно, смітничок, якщо ви хочете поділитися, оце, це вже ми в кінці, так? Ось коли ми натиснемо сюди, то праворуч виникне віконечко, ви можете додати свої картинки. Отут змінюємо колір, тут додаємо фігури, тут пишемо, але, ви знаєте, у мене виникли певні труднощі із роботою на цій дошці, але все-таки кілька годин роботи і в мене ось таке вийшло. Рекомендую цю дошку використовувати для якихось написів, так, це буде просто додавання тексту, наліпок тощо. Отже, щоб завантажити, я вам казала, що ви натискаєте на ось цей нібито фільм, так, і далі праворуч буде ось таке віконечко, ви натискаєте на стрілочку «Завантажити». Ось я логотип завантажила, так, і тоді тільки оце воно все буде праворуч. І ви натискаєте «Додати» на оцю фігурочку, і буде у вас, але дивіться, який недолік, там, де було в мене біле, білий фон, ну просто непрозора ця картинка, то стало чорним. Це, звичайно, недолік. І видалити тут нема такої функції, тобто відразу треба з прозорим фоном додавати. Далі, щоб додати наліпки, то о, я додавала, до речі, оці кола, але всередині текст чомусь не можна було написати, досить складно, то я видалила. Все тут видаляється, там очищаємо дошку.
Наліпочки додаємо і пишемо, вставляємо туди текст, а оце просто натиснувши на малюночок, на оцей олівець і пишемо оце те, що я написала. Таку я зробила хронологію вебінарів на лютий дві тисячі двадцять другого року. І щоб поділитися, ми натискаємо ось сюди, так, і перед вами вже ку ар-код і покликання, ось і все. Наступний сервіс, з допомогою якого можна організувати командну роботу, є Genially. Він зараз надзвичайно продуктивний, дуже багато доданих шаблонів і вправ. Значить, вам потрібно знайти саме ось таку вкладочку Create Genially. Щоб розпочати, вам потрібно натиснути Create, а потім обрати той вид роботи, який потрібно. Ну, оберіть, наприклад, ось такий. Те, що я вам буду демонструвати, я створювала сама Training Materials. Значить, я обрала ось таку нову вкладочку, дуже цікаву, і виходить, що це шаблон своєрідний, а далі я вже додавала свій текст, так, замінювала. Трошки важкувато, тому що перекладач заважає і замінювати дуже дрібно, дуже не видно. Але ми замінили те, що вам потрібно. Там є і анімації, там є і інтерактивні дії, але перш за все вам потрібно натиснути «Використати цей шаблон». Ви можете, до речі, замінити фон, там щось повидаляти, що вам не потрібно, бо тут, коли ми наводимо, тут скрізь будуть різні тексти. Тому, щоб не залишилось щось, те, що вам не потрібно. Я додала ось таким чином, ось дивіться, я написала написання складних слів, а тут завдання «Знайди зайве», це видалила, тут написала три слова, ось ви бачите, так? І далі я додала анімацію до кожного слова. Коли ми, що таке анімація? Це ось така, о, така кнопочка, наче з ручкою, так, анімація. І у відео я це покажу. Можете, до речі, своє зображення перетягнути, ось ви бачите, я так і зроблю, свій логотип також сюди додам. І також, ви бачите, ось я додала такі слова разом окремо через дефіс, я їх завантажила як картинку, так, а потім уже так само перетягнула сюди, тобто і логотип, і ось такі кілька разів. І завдання, коли вже буде створена вправа, щоб діти встановили нібито відповідність, тобто використали так, як буде написано, наприклад, морально стійкі чи східнослов'янські, і оці елементи, вони будуть рухливі. Але щоб зробити їх рухливими, потрібно виділити і натиснути на ось цю руку. І тоді вони стануть рухомими, інакше вони будуть просто заблоковані. А для цього треба розблокувати ось цей замочок і потім вже натискати на руку.
Після того, як ви створили всі вправи в Genially, ми натискаємо «Поділитися». Нагадую, що ось тут також у нас є така вкладочка чудова, тобто інтерактивні елементи, можете щось своє додавати, але можна і скористатися тим, що є в шаблоні. Ви можете завантажити як картинку, натискаємо «Поділитися», натиснули і ви отримаєте покликання. Коли ми перейдемо за покликанням, ми побачимо, що в нас тут, але ось таким чином я замінила. Так? Ось так вийшло цікаво. І що ми бачимо? Так, і потрібно, ось дивіться, піваркуша окремо, тобто ви надаєте доступ, і учні вже будуть тут рухатися. І ось бачите, рухаєтеся окремо, а коли я навожу, тут я ще підказочки пододавала, бачите? Тобто можна ними скористатися. Так, ось, наприклад, інше окремо, ну а це буде разом, тобто зайве буде східнослов'янський. Чому? Тому що прислівник плюс прикметник і прислівник походить від відносного прикметника. Ну, а тут я замінила текст разом, окремо, через дефіс, тому що там щось англійське було, а тут, здається, не замінювала. А, замінювала на ось такі слова, тому що вже ж нічого. Так, так, ну ось тут у нас, отут ще я забула замінити, наприклад, молодець можна було натиснути. А ось тут я замінила на «Працюємо разом». Ось така чудова вправа, Genially надзвичайно цікавий ресурс. В онлайн-курсі я створила ось таку вправу, хочу вам продемонструвати, як вона працює. Тобто, щоб перевірити знання учасників курсу, чим відрізняється технологічна картка і план-конспект, так я скоротила Т К У – це технологічна картка, а П К – план-конспект. Якщо чітка структура, то що це в нас може бути? Це може бути і план-конспект, але взагалі це технологічна картка. Тобто ось так ми перетягуємо. Детальний опис взаємодії вчителя та учня – це тільки технологічна картка. Послідовність дій тільки вчителя, значить це тільки конспект. Загальні цілі – це в плані конспекті, а у технологічній картці там будуть конкретні не тільки цілі, а й компетенції, компетентності. І ось так само я вам просто продемонструю, так само ми можемо інтерактивно працювати. Наступний сервіс для створення командних ігор є Gamilab. Досить такий складний ресурс, але спробувати варто, тому що цікаве оформлення. Значить, вам потрібно перейти за покликанням, зареєструватися. Рекомендую це робити через Google аккаунт, щоб потім не вводити окремі паролі. Далі, коли ви вже перейдете, не забудьте, обов'язково у вас має бути Google-перекладач, тому що все англомовне. Ви натискаєте «Створити гру». Ви бачите, на скріншотах у мене все перекладено автоматично. Якщо ні, то тоді Ви натискаєте «Перекласти», «Створити гру». Далі ми вводимо назву, можете додати теги, знову створити, і там зараз у відео я вам покажу, додаєте питання і публікуєте. Коли ви додасте питання, там вам підказка, додайте ще, наприклад, одне питання, інакше гра не запуститься, тому ви натискаєте на цю клавішу, кнопочку. Далі зберегти та закрити. І тепер, де ж у нас опублікувати? Клавіша «Опублікувати» знаходиться ось тут. Вам треба натиснути. Ось тут натискаєте, і е, воно буде червоним, а це вже в мене, воно буде ось так, опублікувати. Ми натискаємо, і далі з'явиться Unpublic. Тобто, о, якщо ми ще раз натиснемо, так ми нібито знімемо публікацію. Далі, де ж знаходиться наш, наше покликання? Нижче коди відтворення. Натискаємо, і ось тут ви побачите загальне покликання, за яким можна перейти відразу грати, і є код. Щоб грати за кодом, так, то потрібно перейти за загальним покликанням gamilab крапка ком і ввести код і грати. Показую на відео, як я це створюю. Вводимо країну, мову. Тут перекладач, звичайно, трошки може перекривлювати ваш написане, тобто може бути, ви напишете українською, воно може трошечки не так. За замовчуванням, ви бачите, російською стоїть. Далі, співробітники – це хто створив цю гру, але оскільки в мене в аккаунті чомусь Тетяна Танюша, а не Тетяна Бутурлим, мабуть, я попередній раз реєструвалась через інший аккаунт, який так і називається, і воно так і підтягується. Але не зрозуміло, я зайшла саме через основний аккаунт. Ось як ми додаємо, ви бачите, картинку. Далі. Основна функція – це на четвертій кнопці. Нам треба обрати шаблон, тобто або сходження на гору, або рух по дорозі, або ж це їзда на велосипеді. Вводимо назву. Ну, тут нібито назва рівня, але ви можете так назвати форми дієслова, як і тест, а можете по-іншому. Так, тепер дивіться, де питання. Зараз у нас з'явиться шаблон, ви можете його замінити, натискаємо «Розпочати». І ось тут, ось тут саме зверху обираєте, можете інший шаблон обрати.
Натиснути «Продовжити». Ви бачите, що шість вузлів, тобто це має бути шість питань, будьте уважні. І саме отут ми додаємо питання. Я зараз промотаю потім, значить, я показую. Ось ви бачите, зникають букви. Співати – це особове дієслово. І тепер натискаємо просто праворуч, і ви бачите, якщо неправильно, просто перетягуємо повзуночок. Далі я пишу «співаю» безособове дієслово, також неправильно. Давайте ще одне подивимося там, де правильно. Співаючи – це дієприслівник. Це вже правильно, тому ми ось просто натиснули і більше нічого не роблю, бачите? І так ми створюємо, пам'ятаєте, скільки? шість питань. Так, шість. Все, ми натискаємо «Зберегти та закрити», ось внизу, так? І закриваємо цей хрестик. Все, а далі «Опублікувати» натискаємо, «Опублікувати». Тут ви можете бонуси різні, але я це не використовую. «Опублікувати», ось налаштування публікації. Угу. І натискаємо «Publish». Все. Якщо ще раз натиснете, воно зникне. І коди відтворення, оце тут буде покликання або ж код, який вам потрібен. Все, копіюємо це покликанням і надаємо. Для того, щоб учні зайшли і грали. До речі, в цій грі ви можете налаштувати також рейтинг, хто о, на першому місці, хто на другому. Перейдіть за цим покликанням і пограйте ось створені мною ігри. Ось тут ви можете побачити новорічні загадки, так і інші вправи. Ось ви бачите рух велосипедиста. І ось ви бачите, ось так відповідає. Ви можете це відео додивитись до кінця. Я ще подивлюся, покажу вам ще один, одне питання. Так, а я натискаю вже на друге. Це інший варіант сходження на гору. Ось таким чином буде виглядати. Ось, тобто у нас це виглядає, як учень чи учениця йде по горі, так? Натискайте на Next. Далі наступне буде питання.
Це у вас це запис телефону, тобто це так виглядає в телефоні. Так, натискаємо на Next. Ось таким чином можна створювати ігри в сервісі Gamilab. Домашнє завдання – створити вправу в одному із сервісів Whiteboard, NoteBookCast, Genially чи Gamilab. До зустрічі на уроці номер чотири.